Учні шкіл і вихованці дитсадків у Купчинецькій громаді напередодні Великодня отримали солодкі гостинці. Набори сухих сніданків, шоколадних яєць та інших солодощів дітям передали представники благодійного фонду “Покрова”.
Це якась така маленька частинка чи маленька крупинка радості перед Великоднем, щоб хоч трошки діти якось відчули ту любов, ту теплоту.
Цього разу пакунки отримали понад 400 учнів чотирьох шкіл та трьох дитсадків Купчинецької громади.
Шоколадка. Я ще не пробував. О, я таку теж не пробував.
Шоколадне яєчко, була рада.
Ми всі дуже раді, що нам дали такі подарунки. Ми чесно навіть цього не очікували. Воно дуже підіймає настрій.
Благодійники хочуть, щоб завдяки приємним подарункам діти більше раділи у ці тривожні часи.
Ми подарували дітям таку світлий настрій до того Великодня, який буде за кілька днів. Я думаю, що діти задоволені.
Представники Покрову планують роздати в межах Тернопільської області близько 6,5 тисяч подарункових наборів. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.